Покарання для водія. вісімнадцятого листопада у Вінницькому міському суді почали розгляд справи, в якій підозрюваним опинився випадковий водій. Йому інкримінують вбивство. Заплутана історія, яку намагається приховати, далі у сюжеті. У січні дві тисячі вісімнадцятого року за заявою місцевого бізнесмена-забудовника Віктора Малиновського було порушено кримінальну справу про скоєний на нього напад із побиттям. На той час злочин начебто скоїли троє невідомих, серед яких опинився нині підозрюваний Сергій Анатолійович Челован. Під час нападу, за свідченнями самого забудовника, відбулась бійка. Тоді в одного з нападників Станіслава Чуба випав пістолет, який схопив Віктор Малиновський, тричі вистріливши у чоловіка. Чуб помер на місці. Але вбивство людини інкримінували не місцевому бізнесмену, а водію, який підвозив чоловіків Сергію Человану. За його свідченнями, Малиновський був йому невідомий. За підозрою, яка таки не була вручена Сергію Анатолійовичу, йому інкримінують вчинення кримінального правопорушення, яке передбачено частиною третьою статтею п'ятнадцятою статті сто п'ятнадцятої частиною другою пунктом дванадцятим Кримінального кодексу України. Це незакінчений замах на умисне вбивство, вчинене способом, небезпечним для життя багатьох осіб за попередньою змовою. Окрім водія Челована, підозра про замах на вбивство прийшла й до померлого Станіслава Чуба. Проте, за свідченням адвоката підозрюваного Оксани Хорошун, Сергій Анатолійович не здогадувався, що є підозрюваним у вбивстві. За цей період у нього офіційно народилося двоє дітей. Він вів бізнес, став на захист нашої держави, вступивши до лав Зе Ес У.
Починаючи з лютого дві тисячі двадцятого року, вісімнадцятого року, Челован Сергій Анатолійович був оголошений у розшук, не маючи ще статусу підозрюваного, оскільки підозра про вчинення злочину йому не була вручена на цей день. А на сьогодні пройшло вже більше чотирьох років. Сергій Анатолійович взагалі не знав навіть про те, що він розшукується, тому що він не знав, що він є підозрюваним. Весь цей час він проживав як примірний громадянин України, маючи сім'ю, маючи діток, народжував в цей період, став військовим. А на початку агресії Російської Федерації відносно нашої країни він став на захист нашої держави, пішовши в лави Збройних сил України і захищаючи на Сході нашу країну від агресора. Але дані, характеризуючі дані, не були переконливими для суду, і Челован Сергія Анатолійовича було взято під варту п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Підтримка його рідних, близьких, колег, військовослужбовців не дали ніякої змоги адвокату на даному етапі змінити запобіжний захід, прохаючи в суду альтернативний спосіб захисту заходів, запобіжних заходів у вигляді домашнього арешту або застави.
Оксана Володимирівна, дію на підставі ордеру на ведення справи в суді, місце здійснення адвокатської діяльності, місто Канів, вулиця Енергетиків, сто сімдесят, квартира дев'ятнадцять.
Побратими Сергія Челована впевнені в невинності свого командира і вважають справу сфабрикованою.
Сергій з нами з початку нашого військового шляху. Ми з ним познайомились ще до війни, а з початку війни нас з ним звела тероборона. І, як показала нам практика, Сергій дуже, дуже досвідчений та порядний командир. Він дійсно, ну, являється нашим дуже таким цінним звеном у нашій команді, та, ну, без нього наша діяльність, ну, може стати навіть у декілька разів слабше, тому що, ну, він наш розум, він наша підтримка, в першу чергу, впевненість, і завдяки йому ми всі зібрали.
Бізнесмени фабрикують цю справу проти нього, розумієте? Це, ну, вони заробляють, вони сидять вдома, а він пішов воювати за них. І нічого ніхто не робить. Так що я звертаюся до вас, бізнесмени Вінниці, будь ласка, зробіть так, щоб Сергій оказався з нами.
Надіємося на те, що суд прийме справедливе рішення і скасує,
Ну і ми всі знаємо, ми впевнені, що справа сфабрикована, е, тому що ми, ну, знаємо цю людину, ми знаємо, що він на це не здатен.
так скажемо, це ж.
Стосовно позивача, бізнесмена Віктора Малиновського, із відкритих джерел ми дізналися, що він є фігурантом низки кримінальних справ. Відомо, що його сферою діяльності були валютні операції, транспортні та пасажирські перевезення, незаконне виготовлення та реалізація фальсифікованих лікеро-горіличних виробів.
Кількість мітингувальників під стінами облради стрімко зростає. У двір будівлі заїжджають броньовані автомобілі з підкріпленням силовиків. Натовп починає прориватись всередину. Поки всередині триває сесія, зовні ситуація загострюється. І з боку мітингарів у кордон міліції летять димові шашки. У відповідь сльозогінний газ. З'являються перші потерпілі.
Да, газом, і руку зламали, мабуть, кийком. Побили кийком.
І з цієї толпи хтось е, міліцейською палкою К П Ф вдарив мене по голові.
За годину кордон міліції таки проривають. У цей момент з'являється голова облради, на захист якого прийшли протестувальники.
Сесія не відбулась, і я вітаю всіх вас з нашою перемогою.
Але тепер у мітингувальників нова вимога – відставка губернатора Вінниччини Анатолія Олійника, кабінет якого в цій самій будівлі, звідки з'являються сміттєві баки.
Просимо, хлопці, просимо вас поступитися. Ви будьте з народом.
Смітник усередину таки заносить.
Малиновський характеризується близьким оточенням як підступна, авантюристична, непорядна людина. Він розробляв різноманітні схеми та методи з метою ухилення від сплати податків у особливо великих розмірах. Заволодів низкою підприємств, став фігурантом фінансової махінації з позиками майже на три мільйони гривень. Раніше його часто бачили в оточенні злочинця і зрадника Валерія Пушиліна. А ми з вами продовжуємо незалежно стежити за новинами, у яких під час війни намагаються замаскувати злочини інших. Будьте обережні та бережіть себе. Олексій Марченко, Аліна Приходько, OneNews.